Який різноманітний світ навколо нас. Ми всі такі різні, дорослі та діти, блондини та брюнети, добрі та злі, повненькі та худі, лисі та з гарними зачісками, розумні й не дуже, люди різних рас та національностей. І всі ми повинні жити і розуміти один одного. Ми не зобов'язані любити всіх, але всі люди мають право жити гідно на планеті, а не страждати від презирства та образ. Кожен з нас неповторний та унікальний. Зараз на землі проживає близько 3000 народів. Сьогодні ми часто чуємо з телевізійних екранів від провідних політиків незнайоме нам до недавнього часу слово «толерантність». Що ж це таке? Якщо ви знаєте відповідь, то поставте паузу та напишіть у коментарі. Я пропоную вам узяти участь у нашому квесті до Дня толерантності. Оберіть свій аватар. Для кожного персонажу буде своє цікаве завдання. Усього 6 етапів. Максимальна кількість 30 балів. У кінці вас чекає рейтинг. Поїхали! Етап перший. Інтелектуальний. Запитання для усіх. За кожну правильну відповідь 1 бал. Максимум 5 балів. Толерантність – це відмова від своїх принципів, це повага до права іншого бути таким, яким він є, неупереджене ставлення та визнання рівності людей, не дивлячись на будь-які ознаки, врахування думки іншого, цькування іншої людини. Правильна відповідь друга. Щорічно Міжнародний день толерантності відзначається 16 грудня, 10 грудня, 16 листопада, 10 листопада. Правильна відповідь третя. Продовж цитату Григорія Сковороди. Не все те неправильне, що неправильне, що тобі незрозуміле, що вважається смішним, що сказав сусід.
Друга правильна відповідь. Риса, яка притаманна толерантній людині. Почуття гумору, егоїзм, нахабство, нетерпимість. Правильна відповідь перша. Знайдіть правильний переклад до англійської фрази.
Patience is a plaster for all sores.
Яке частування, таке й дякування. Терпіння та труд усе перетруть. До великого терпіння прийде й уміння. Терпіння – пластир на всі рани. Правильна відповідь четверта. Другий етап соціальний. Якщо ти виконав завдання, то це 5 балів. Тобі слід виконати завдання для свого персонажу за одну хвилину. Напиши своєму другу в особисті повідомлення гарні слова. Напиши батькам слова подяки. Напиши слова вибачення людині, яку ти нещодавно образив. Напиши в коментарі приємне побажання для незнайомої людини. Тобі було дуже складно робити це завдання? Етап 3. Хмара слів. Знайдіть слова, які пов'язані з темою толерантності. Ви можете отримати до 5 балів.
Це слова особистість, повага, співчуття, емпатія та рівність. Етап 4. Шифрувальник. Розшифруйте слово за допомогою шифру. Для кожного персонажу своє завдання. За правильну відповідь ви отримаєте 5 балів. Правильна відповідь: чуйність, милосердя, мудрість, людяність. Етап 5. Емодзі. У цьому завданні слід вгадати назви іноземних казок, які зашифровані за допомогою емодзі. Для кожного персонажу свій варіант. Перша казка відома, тому за правильну відповідь 2 бали. А ось друга не така проста, тому за неї 3 бали. Правильна відповідь: Білосніжка, Аладдін, Русалонька, Малий та Карлсон, який живе на даху. А зараз друга казка. Правильна відповідь: Карлік Ніс, Мауглі, Лускунчик та Мишачий король, Мері Поппінс. Етап номер 6. Останній етап нашого квесту – це ребуси. Для кожного персонажу свій ребус. Якщо у вас правильна відповідь, то це 5 балів.
Відповіді такі: делікатність, демократичність, чутливість, вічливість. Вам було складно? Напишіть в коментарі. А зараз перейдемо до висновків. Даю вам трохи часу на те, щоб ви підрахували свої бали. Максимальна кількість за 6 раундів – 30 балів. Кожен з вас отримає номінацію від людини, яка відома своїми добрими вчинками у темі прав людини. QR-коди розкажуть про цих персон більше. Напишіть свої результати. До речі, ви можете пройти квест ще раз, обравши нового персонажа. Сьогодні толерантність – це яскравий показник ступеню демократичності кожної країни і одна з умов її розвитку. Немає толерантності, немає і прогресу. Усім добра та миру! Якщо вам сподобалось, то ставте лайк та поширюйте відео серед друзів та знайомих.